Зображення Богородиці, що на головній фортечній брамі монастиря босих кармелітів відновлюється і повертається крізь роки й століття, знищений під час Другої світової війни, образ Матері Божої з дитям Ісусом незабаром зможуть побачити усі бердичівляни та гості нашого міста. Цей візерунок був знищений під час другої світової війни. І зараз, під час під час нашої війни, яку зараз переживаємо, вертається візерунок. Хочемо, щоб це був такий знак надії, що Бог з нами і він на нашому боці. Зображення образу Матері Божої на фортечній брамі з'явилось орієнтовно у другій половині вісімнадцятого сторіччя, вже після коронації ікони, розповідає отець Юзеф Кухарчик, показуючи нам фото. Na wizerunku widoczna koronę materii Bożej, a to znak, że wizerunek był już namalowany w czasy, kiedy koronacja była, to 18. stolicia, druga połowa, no i zniszczonej podczas II wojny winy. Mamy fotografii z 1918 roku, historyczne fotografie, które pokazują, że na bramu jeszcze wizerunek był, a że w latach 60. po wojnie wizerunku nie ma. Реставрація та відновлення образу на фортечній брамі справа рук художника, професора із Варшави Сильвестра Пенджієвського. П'ять днів день у день він, піднімаючись драбинами на чимало метрів угору до місця праці, натхненно творив цей візерунок. Додам від себе, що дорога справді нелегка, ми спробували. Але аби побачити образ та застати професора за особливою роботою, це вартувало зусиль. Pięć dni tutaj na miejscu, ale przygotowania trochę trwały i, i można by dużo opowiedzieć, nazwałem ten czas. Дорога на Бердичу вдосама праця тривала п'ять днів тут, над, щоб намалювати цей візерунок з нула, але приготування вони тривали багато місяців. Я це назвав дорога на Бердичів, тому що багато моїх друзів, моя дружина, багато людей, які мене знають з університету. Вони переживали, що я тут приїжджаю, що у такий час відновлюю візерунок. Але я тут, коли вже приїхав, відчуваю, що це такий благословенний час. Професор каже, хотів би повернутись до Бердичева знову вже зі своїми студентами. Дякуємо вам за роботу. Дякую. Плануєте повернутись до Бердичева. Барзо, барзо. Йому сімейно якісь пленеж. Я би дуже хотів повернутися у Бердичів. Можливо, з моїми студентами з університету. Тут багато чого можна намалювати, показати, а сам особисто відчуваю ту сакрум, таке святе місце. Цей монастир, цей храм. Ну незвичайне місце. Нині Кармеліти готуються до важливої події, що стане з їх слів кульмінацією багатолітніх реставраційних робіт урочисте відкриття відновленого зображення Пресвятої Діви Марії. Planujemy, żeby wszyscy mieszkańcy Berdyczew, którzy zainteresowani nie tylko w naszym ma być parafiany, katolicy, ale także wszyscy zainteresowani, żeby mogli się ten moment odkrycia i zobaczyć te obrażenia. Na tym spotkaniu przyjeżdża jak który oświata wizerunek Matki Bożej, ale także i władzy z Polski i z Ukrainy. Dużo zapraszamy i cieszymy się, że Matka Boża wróci na swoje miejsce po 100 latach. Олена Лукянюк, Андрій Борисов, ТРК Вік